Ці маленькі капсули творять дива з нашою шкірою. Дівчата, якщо за літо ви заробили пігментацію, обов'язково зверніть свою увагу на наші висококонцентровані капсули з вітаміном С для бездоганного, світлого, рівного і сяючого тону шкіри. А при замовленні вітаміну С ви отримаєте в подарунок наш неймовірний мультифункціональний захисний крем для обличчя з ес пе еф фактором п'ятдесят Novage Plus Proceuticals. Це крем, який е, допомагає запобігати передчасному старінню шкіри. Шкіра стає більш пружною, він ідеально працює як праймер і готує нашу шкіру до подальшого нанесення макіяжу, робить шкіру просто неймовірно рівною. Е, ну і звісно, що хочу відмітити, те, що він також працює зі зморшками. Як використовувати наш вітамін С? В упаковочці тридцять капсул, розрахований на повноцінний курс. Також капсули створені з морських водорослей, вони біорозкладні. Капсулка призначена для одного застосування. Ми наносимо їх після очищення на суху очищену шкіру. Ні в якому разі ні на сиворотку, ні на крем. Після очищення на суху шкіру. Прихлопуючими рухами ми ніби вбиваємо продукт, потім наносимо вже всі подальші наші кроки, сироватку, нічний крем. Якщо ж ви наносите продукти в денний період часу, обов'язково беремо тоді кремчик з ес пе еф фактором п'ятдесят. Навіть якщо ви вночі використовували вітамін С, зранку ми наносимо обов'язково захист для того, щоб максимально закрити нашу шкіру, тому що вона після вітаміну С буде максимально оголеною. Ось, тому обов'язково правильно користуйтесь і ви побачите неймовірний результат від цього продукту. Тому, дівчатка, звертайтесь, поки є акція.